Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті сорок п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І жодного дня без тероризму не обходиться. Ввечері двадцять п'ятого жовтня російські військові завдали ракетного удару по Дніпру. Внаслідок атаки загинуло щонайменше двоє людей, серед яких молода вагітна жінка. Ще троє осіб перебувають у критичному стані. Під приціл потрапило і місто Оріхів та село Преображенка. В Оріхові зайнялося шість квартир. Інформація щодо поранених уточнюється. У Преображенці внаслідок обстрілу загинуло двоє людей. Одна дістала поранення, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Старух. А ось яких втрат зазнає російська армія, слухаємо у звіті військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять шосте жовтня орієнтовно становлять: особового складу – близько шістдесяти восьми тисяч дев'ятсот осіб ліквідовано, танків – дві тисячі шістсот двадцять вісім, бойових броньованих машин – п'ять тисяч триста п'ятдесят одна одиниця, артилерійських систем – одна тисяча шістсот вісімдесят шість, ер ес зе ве – триста сімдесят дев'ять, засобів пе пе о – сто дев'яносто дві одиниці, літаків – двісті сімдесят одна, гелікоптерів – двісті сорок вісім, автомобільної техніки та автоцистерн – чотири тисячі сімдесят шість одиниць, кораблів-катерів – шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – одна тисяча триста сімдесят дев'ять, крилатих ракет – триста п'ятдесят, спеціальної техніки – сто сорок дев'ять. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!
Тим часом у Житомирі у пробному режимі спробували запустити електротранспорт. Якщо не буде перенавантаження мережі, транспорт курсуватиме до кінця робочого дня. Проте, чи витримає вона, лишається під питанням. Нагадуємо, тролейбуси та трамваї зупинили свою роботу у місті через енергетичні проблеми в Україні, спричинені ракетними ударами Росії.
двадцять шість тролейбусів та чотири трамваї зранку у Житомирі виїхали на пробний випуск маршруту після повного його зупинення через обстріли енергетичної інфраструктури України. Курсуватиме електротранспорт виключно у міжпікові години навантаження електромережі, тобто приблизно з дев'ятої до сімнадцятої години з інтервалом у сімнадцять-вісімнадцять хвилин. Про це розповів заступник міського голови Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день ми відновили аварійний випуск між пікові години, тобто не в момент пікового навантаження на електромережу.
У нас недостатньо до цієї пори потужності на тягових підстанцій. У нас їх багато по місту. Для того, щоб курсував тролейбус вулицями міста Житомира, це не значить, що він повинен в одному місці бути запітаний. Це багато підстанцій, які постійно підживлюють мережу, за рахунок чого тролейбус рухається вулицями міста. В пікові години навантаження точно немає на сьогоднішній день можливості це робити, але між піками, тобто це після дев'ятої години, да, ближче до десятої, і до сімнадцятої години ми сьогодні пробно це робимо.
Зранку на свій маршрут вийшов практично весь електротранспорт, окрім тролейбуса номер сім та десять. Разом з тим заступник мера наголошує, зупинитися транспорт може будь-якої хвилини, адже запуск тестовий і влада перевіряє, чи мережа здатна впоратися з таким навантаженням.
Відключення може і зупинка тролейбуса може бути в будь-який момент, в будь-який час. Ми бачимо, що в нас світло і напруга в мережі пропадає без попередження. Тому хочу поставити з розумінням людей, які купили квиток і не зможуть доїхати до місця. Будь ласка, ми до цього повинні бути готові. Це, від цього ми точно не застраховані, ми це прогнозувати не можемо.
Щодо пільгового проїзду, то він зберігатиметься за раніше визначеними категоріями і діятиме, як зазвичай, з десятої до шістнадцятої години. Проте лише в електротранспорті. Тобто, якщо завтра місто не зможе випустити на маршрути тролейбуси, у комунальних маршрутках безкоштовний проїзд для пільговиків не діятиме. Крім того, Олександр Шевчук просить бути уважними у виборі зупинки транспорту.
Я хотів би наголосити, що коли працює електротранспорт, електротранспорт зупиняється на зупинках тільки електротранспорту. Коли у нас працює в заміну електротранспорту, сьогодні, до речі, е, так сказати, при випуску в невеликому тролейбусі дві, двойка і тройка автобус по маршруту другого, третього тролейбусу теж курсує. Тому е, хотів би наголосити, що е, автобуси зупиняються тільки на автобусних зупинках. Навіть якщо вони курсують по маршруту другого і третього тролейбуса, це не тролейбус, це автобус. І е, для того, коли не працює електротранспорт, то ми йдемо на зупинку автобусну, бо він курсує по маршруту в напрямку другого, третього маршруту тролейбуса, але це автобус, він буде зупинятися тільки на автобусній зупинці.
Отож, місцева влада обіцяє робити все можливе, щоб електротранспорт курсував до кінця робочого дня, але прогнозувати нічого не можуть. Тож під час планування поїздок враховуйте поточну ситуацію у місті.
Уряд активізовує механізм залучення безробітних до армії відновлення країни через їх участь у суспільно корисних роботах. Впровадження цього механізму в регіонах обговорювали під час наради першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки України Юлії Свириденко з головами обласних військових адміністрацій. Через війну в Україні очікується досить високий рівень безробіття – близько тридцять відсотків за підсумками року. І це є серйозним викликом для держави. Тому уряд розробив і запропонував механізм, за яким тимчасово безробітних можна долучати до виконання суспільно корисних робіт, в яких є потреба в регіонах. На сьогодні ми маємо дві армії. Одна захищає країну на фронті, інша працює.
Люди, які з різних причин залишилися без роботи, зможуть долучатися до армії відновлення країни. А держава оплатить їхню роботу на рівні мінімальної зарплати, яка з жовтня складає шість тисяч сімсот гривень, зазначила Юлія Свидоренко. Безробітні зможуть бути залучені до виконання робіт, у яких мають оборонний характер, робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру. Це можуть бути як роботи, спрямовані на задоволення потреб зе ес у, інших військових формувань та сил цивільного захисту, так і забезпечення загальних потреб функціонування економіки та життєдіяльності населення. Домашній борщ в холодних окопах. У Житомирі волонтери відновили приготування укропського борщику. Ми зустрічалися з ініціаторкою такого смачного руху, побачили процес приготування та дізнавалися, як кожен з нас може долучитися до цієї ініціативи. Червоний борщ для зе ес у. У Житомирі волонтери готують укропський борщик на передову. Юлія Маєвська організувала таку діяльність ще з дві тисячі чотирнадцятого. Висушувати овочі та фасувати борщеві заготовки допомагає вся родина та небайдужі люди. Близько тижня тому волонтерка знову вирішила відновити виробництво після зупинки у дві тисячі вісімнадцятому. До цього ж за чотири роки роботи вдалося приготувати близько ста вісімдесяти тисяч літрів укропського. Знову фасувати борщики після перерви почали близько двох тижнів тому. Знімальна група нашого телеканалу завітала до Юлії в гості, аби побачити процес приготування борщу.
Коли ми розпочинали, то е, в одній квартирі стояло сім сушарок. І за цей час ми там за тиждень із семи сушарок висушили всього лиш чотири такі пакетики. І ми дуже довго не куштували самі, тому що нам було шкода. Кожен грам ми розуміли, що нам потрібно відправити хлопцям. І вперше борщик я скуштувала через кілька місяців. Це зараз, коли прийняли рішення відновити борщики, тому що була зупинка з дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді, по суті, вже е, таких дуже активних боїв не було, і хлопці були повністю забезпечені. Хлопці самі казали, що нам достатньо і є можливість вже і проварити, і приготувати.
Перший інгредієнт, який кладуть на дно пакетику, це сушена капуста. Далі морква, цибуля та буряк.
Ми поклали шістдесят грамів капусти, двадцять п'ять грам моркви і двадцять грам цибулі. Цибулю купуємо готову сушену, тому що вона дуже-дуже смердить. Тобто взяти, якщо, наприклад, в квадратах сто квадратних метрів будинку будуть смердіти усі речі в усіх шафах.
Це спеції якісь вже будете додавати?
Так, це вже будуть спеції надбавки.
Це вже спеції, перчик, сухий часник, лаврове листя, сіль, кріп, петрушка. Тобто абсолютно все. Єдине, чого тут немає, це картоплі. Сушена картопля дуже-дуже тверда. Якщо для цього борщику достатньо десять-п'ятнадцять хвилин проварити і він готовий, то картоплю потрібно варити довго.
Хлопці з передової розповідали, що навіть без картоплі борщ виходить дуже густим та смачним. На один пакетик борщу необхідно трохи більше кілограма овочів.
В сухому вигляді воно дуже компактне. Як щодо того, скільки овочів потрібно для того, щоб такий один пакетик скласти? Ви казали, сім сушарок, чотири пакети. Якщо один плюс-мінус порахувати по овочах.
Усі овочі плюс-мінус усушуються в десять разів. Тобто, якщо в цьому пакетику сто тридцять грамів в сухому вигляді, то це кілограм триста сирих овочей. Часу дуже багато витрачається. Тільки за рахунок того, що зараз я не працюю, я можу стільки часу віддавати борщика. З п'яти е, днів, ні, навіть не так будемо рахувати, з семи днів у тижні, чотири дні я в Житомирі і я мотаюсь. Туди завести, там привезти, щось купити. Тобто це більше половина тижня.
Овочі на борщик сім'я Маєвських купує та отримує від небайдужих, адже вирощувати їх немає змоги. Перша відправлена партія для наших захисників після паузи вже склала вісім пакетиків, тобто сорок літрів борщу. Звідки ж взагалі з'явилася ідея назви борщу «Укропський»?
Зараз так не кажуть ем, ті наші недобрі сусіди, а в чотирнадцятому році почали саме укропами називати наших військових. Укропи, еті укропи і так далі, <laughs> ну от. І звідти й пішла назва.
Донечка Юлії, дев'ятирічна Анастасія Ковбасюк, любить допомагати мамі. Коли дівчинці було лише півтора роки, то волонтерка вже робила борщики.
Чи часто допомагаєш мамі робити такі борщики?
Дуже часто.
Подобається тобі таким займатися?
Дуже.
Чи пам'ятаєш всі інгредієнти? Ти так, бачу, вміло це додаєш.
Ну, е, бур, буряк, цибуля, капуста, морква, спеції.
А сам, сама пробувала вже такий борщик?
Ні. Допомога для фронту – це для мене як, ну, обійми для рідних. Е, я вирішила малювати малюнки для військових, ну, щоб вони там не сумували собі. Перші малюнки е, це військові, які бажають перемоги.
А другий?
Е, це ангели.
Для чого ти намалювала саме янгола?
Е, я намалювала янгола як побажання, щоб ангели оберігали військових.
Батько Юлії теж допомагає виробництву, очищає овочі. До благодійної справи долучається й мама, пані Зоя.
Оце мій фронт роботи – буряки. Я сушу буряки. У мене закріплені за мною буряки. Від мене залежить, хватить там і вистачить буряків чи не вистачить. Я... Але ж зараз ще ж обмеження в електроенергії, треба ж трошки економити, стараємося вночі, вже дивимось по графіку. Ага, коли можна? Тому що ця менше ще сушка тягне, вона маленька, а ця ж потужна, ця дуже багато це, загружає, то серед ночі ставимо. Тому що так, ну що ж таке сталося.
Скільки кілограмів за день ви насушуєте? Приблизно.
Значить, у цю сушку я закладаю шість кілограм буряка, а в цю десь так біля трьох. Дуже ж хочеться допомогти хлопцям, наблизити нашу перемогу. Дуже ж хочеться допомогти їм, щоб їм було що поїсти, щоб вони е, задоволені тим, що тільки, як їм привозять там тільки суху їжу, їм хочеться щось і такого рідкого поїсти. Вони собі там якийсь котілок, якусь каструлю, як їм дають, вони навіть і на вогні можна, у лісі, навіть серед лісу, заляли п'ять літрів води, вода кипить, вони собі, як є картопля, привозять мішками картоплю їм, кинули, порізали собі картопельки ще туди, засипали цей пакет, і їм є вже з одного пакетика п'ять літрів борщу, і вони собі поїли.
До війни Юлія теж була нашою колегою, працювала журналістом і телеведучою, проте поки взяла паузу. Житомирянка каже, що приготування укропських борщиків може зупинити лише перемога України. Допомогти у приготуванні борщиків можна, надіславши кошти на карту, або ж доєднатися до сушіння й фасування, написавши Юлії Маєвській у соцмережі Facebook. Тим часом Житомир допомагає оговтатися від жахіття окупації місту Куп'янськ у рамках благодійного проекту «Разом», ініціатором якого є музикант Коля Серга. Детально про допомогу розповідаємо далі. Приїхали на Михайлівську велосипедом та віддали його на благодійність. У Житомирі з двадцять другого жовтня діє проект «Разом» від культурного десанту Колі Серги. До нього доєдналася і житомирянка разом з восьмирічною донькою, віддавши на благодійність свій велосипед. Двоколісний разом з іншими необхідними речами, які збирають від небайдужих у кінотеатрі Франка, поїде в українське деокуповане місто Куп'янськ. Що вже вдалося зібрати, розповіла начальниця управління культури Житомирської міськради Ілона Колодій.
У нас же є три ролери, три велосипеди, також безпосередньо є книги українською мовою і багато теплих речей. Але ми чекаємо, найважливіше, що ми хотіли б попросити, щоб дійсно речі були Складені, щоб там був написано, який це розмір, для того, щоб, як казали організатори цього проєкту, щоб люди, які там будуть надавати, вони могли просто подивитись, що це елічка чи емочка, кому який розмір, щоб було легше там надавати цю підтримку. Один з велосипедів безпосередньо привезла маленька житомирянка зі своєю мамою. Також працівник управління культури теж вже привезла свій велосипед. Ну і чоловік, який привіз такий наймодніший спортивний.
Збір триватиме до десятого листопада, тому просимо всіх небайдужих доєднатися. Навіть одні теплі шкарпетки чи українська книга допоможуть мешканцям Куп'янська відчути підтримку та єдність українців. Крім речей, до посилки можна додати й лист з теплими словами.
Насамперед, я вважаю, що потрібно написати те, що дійсно люди відчувають. Найважливіше – це слова підтримки. Показати, що вони там, ми тут, але ми єдині. І ми можемо свою частку подарувати та зігріти саме там. І найважливіше – писати щиро і приносити дійсно те, що потрібно саме там.
Ілона Колодій також нагадала, як саме можна доєднатися до спільної цілі – наближення перемоги українців.
Які важливі речі ми збираємо? Безпосередньо велосипеди – це єдиний доступний вид транспорту для людей на деокупованих територіях. Мобільні телефони, тому що у багатьох людей немає зв'язку. Теплі речі, речі – це ковдри, спальники, гомілки, примуси, все, що допоможе пережити зиму. Українські книги та журнали, бо це саме культурна місія.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В. А ось що таке окупація, не зі слів знають тисячі українців, які змушені були втікати від війни або ж виживати з окупантом під боком. Найбільш уразливими є діти, для яких втрата рідної домівки через війну є серйозним потрясінням. У Житомирі, аби привернути увагу до проблем психічного здоров'я малих українців, волонтери організували виставку малюнків «Кольори, що дають надію». Деталі розповідає моя колега Каріна Цимбалюк.
Кольори, що дають надію. У Житомирі презентували виставку з малюнками та історіями дітей, які пережили окупацію в ес ем те Бородянка, село Нова Буда, Поташня та село Мирча. Малюнки діти створювали під час відпочинку на Закарпатті. Організатори кажуть, виставку влаштували, аби привернути увагу суспільства до проблем, які залишилися після окупації та військових дій, та показати почуття дітей після психологічної реабілітації.
За цей час дійсно діти змінилися, вони стали почувати себе в безпеці, і ми з ними багато провели часу, і саме багато яких-то творчих задумів у нас було, малювали з ними, грали в ігри. Але коли ми почали бачити, як діти малюють, які яскраві кольори вони додають до своїх робіт, і з'явилася така саме наш Мета для того, щоб показати саме не тільки роботи, а те, що вони пережили цей складний час і як вони це переживали. Ми хотіли показати, донести до житомирян.
Валерія та Юліана допомагали організаторам написати історії, які передавали їм діти. Дівчата кажуть, кожна з історій настільки вражала, що стримати сльози було важко.
Бачиш це своїми очима, ці історії, ти чуєш їх, ти сама їх друкуєш, як е, в цю всю атмосферу, як, про, ну, як проникаєшся, це взагалі дуже страшно. Насправді, мене дуже зацепили, зацепили ці історії дітей, тому що як було, ну, дуже як за душу бере те, що діти зараз таке переживають. І коли ти це все готуєш, ти готуєш зі сльозами на очах. Найбільше зачепила мене історія дівчинки з Бородянки, яка <clears throat> розповідала про те, як почала, ну, як в її сім'ї почалася війна, і як вона не могла бачитись зі своїм батьком довгий час і не могла з ним зв'язуватись ніяк. І як вона своїми очима чула вибухи, і як її маленька сестричка, вона розповідала про це, ну, це теж переживала.
Насправді, я коли перший раз поїхала в Бородянку до дітей, я там познайомилася з одною дівчинкою, і її звати Поліна. Вона дуже сильно до мене прив'язалася і почала розказувати історії, як вона переживала час, наприклад, тривоги в підвалі. Вона мені розказала таку історію дуже повчальну, бо в неї загинула бабуся під час війни. Вона це розказувала в подробицях і дуже точно розказувала, як вона це все переживала. Але я бачила, що вона зовсім не, ну, не може навіть заплакати, тому що вона вже все виплакала і все побачила.
Виставка триватиме до тридцять першого жовтня в Домі української культури з десятої до дев'ятнадцятої години.
І далі про життя Житомира, яке не зупинюється попри воєнний час. Зокрема, у місті відновили ремонтні роботи по вулиці Київській, які розпочаті були ще минулого року. А ось коли ремонт завершать, відповідаємо у наступному матеріалі.
У Житомирі продовжують ремонт дороги та тротуару по вулиці Київській. Наразі тривають роботи на ділянці від Небесної Сотні до вулиці Хлібної. На минулому тижні розпочали демонтажні роботи. Які роботи проводяться наразі, розповідає заступник міського голови Олександр Шевчук.
Ми е, говоримо про е, заміну е, верхнього шару повністю покриття на тротуарі. До цього була там часткова плитка, які, е, яку робили біля себе комерційні об'єкти з перших поверхів. Зараз повністю все буде демонтовано до кінця, це і асфальт, і плитка, і буде повністю облаштована нова плитка. В частині дороги це буде асфальтобетон замінений, два шари, як передбачав раніше частина, грубо говоря, проекту, який був виготовлений на вулицю Київську. Також туди ще входить невеликий ремонт поточний, невеликими картами до вулиці Івана Сльоти.
Ремонтні роботи, які підрядники виконують сьогодні, мають бути завершені в наступному місяці.
Уже сфрезерована повністю проїжджа частина до осьової лінії, оскільки ми робимо тільки Ліву частину, якщо рухаємося в сторону вокзалу. До кінця тижня, це четвер-п'ятниця, якщо дадуть погодні умови, ми плануємо вже почати асфальтування. Тротуар плануємо закінчити десь повністю всі роботи, наскільки підрядник, згідно календарного свого плану, каже, що до п'ятнадцятого, десятого-п'ятнадцятого листопада вже буде закінчений тротуар.
Близько семи місяців ця ділянка дороги не ремонтувалася, бо через воєнний стан з підрядником, який починав роботи, розірвали договір. Проте цього місяця угоду уклали з новим підрядником. За словами Олександра Шевчука, на ремонт Київської виділили сім мільйонів гривень.
Підрядник установлений, це були відкриті торги. Е, найкраща пропозиція е, і правильність подачі документів визначили, е, якщо не помиляюсь, компанія «Комфорт Буд» називається, е, вже розпочали, договір підписаний. Загальна е, сума – це і тротуар, і проїжджа частина сім мільйонів гривень.
Поки що повністю рух для транспорту не перекривали, але планується, каже Олександр Шевчук.
Рух буде перекриватися, але повністю рух перекриємо тільки на момент асфальтування. Я думаю, це буде четвер або п'ятниця, ще визначимося по погоді. Зараз вже ось там стоять дорожні знаки, але рух не перекриває. Автобуси і транспорт рухається по вулиці Київській.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.
А на Житомирщині триває посівна кампанія озимих культур. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації. Так, під урожай дві тисячі двадцять третього року у всіх категоріях господарств області озимі культури та зернові планується посіяти по сто шістдесят сім з половиною гектарів, що на півтори тисячі гектарів більше, ніж урожай дві тисячі двадцять другого року. Під час посівної кампанії озимих культур у дві тисячі двадцять другому планується засіяти озиму пшеницю, жито та ячмінь озимий у середньому на пів гектара більше, ніж минулого року. І маємо хороші новини щодо розвитку української медицини. Зокрема, мова йде про збільшення кількості скрінінгів на рідкісні захворювання у новонароджених українців. Про це двадцять п'ятого жовтня повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Якщо раніше немовлят перевіряли на чотири спадкові хвороби, то з жовтня загальна кількість орфанних метаболічних хвороб, які включаються до скрінінгу новонароджених в Україні, складає двадцять одне захворювання, йдеться у повідомленні. Забір крові немовлят проводиться у перші сорок вісім — сімдесят дві години життя. Якщо в немовляти раптом виявлено відхилення від нормальних показників, про це повідомляють батьків та призначають подальші дослідження чи лікування. Скринінг – це наш перший крок. Далі йде формування мережі центрів орфанних захворювань, завершення переговорів щодо договорів керованого доступу і, як наслідок, очікуємо на зменшення ціни лікарських засобів для орфанних захворювань, перегляд та оновлення протоколів лікування від цього виду хвороб, повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
На цьому ми завершуємо. Залишайтеся з нами. Бережіть себе і пам'ятайте, нині наша допомога енергетикам – це раціональне використання електроенергії. Вмикаємо енергомісткі прилади по черзі та мінімізуємо їх споживання з сімнадцятої до двадцять третьої години. Вистоїмо, переможемо. Все буде Україна! У четвер, двадцять сьомого жовтня, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Житомирі буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. Максимальна температура становитиме дванадцять градусів тепла, тоді як мінімальна лише плюс вісім. Вітер переважатиме південно-західний зі швидкістю до чотирьох і дев'яти метрів за секунду.